Мені повезло. Я знайшов ще один вірш, де лірик поєднує любов з отрутою. І знову ж таки це я знайшов у Солодаря. Як пам'ятаєте, в попередньому випуску вже був один вірш Солодаря про отруту, про любов і отруту. А це ось ще один знайшов. Нами випито скільки отрути, що від неї спасіння нема, і шепоче щосили зима. Вам не бути удвох, вам не бути, в поцілунку вже присмак розлуки, у обіймах обітниці втрат. Та для мене дорожче стократ твоя посмішка з краплею муки. Так і хочеться сказати, от садист, га? І теж мені уявилася така картина, трошки інша. Це кінець. Я тобі блекоти повні груди, ти мені миш'яку в холодець, і приходить коханню кінець. Нам не бути удвох, нам не бути. В поцілунку вже присмак гірчиці, у обіймах судомний захват. Та для мене дорожчі стократ твої випуклі в муках зіниці.